Всім привіт! Сьогодні друга частина. Як ви бачите, вона в зборі, готова, тільки не замонтована. Я от зробив таку трубу і будемо сьогодні тестити, так що підписуйтесь на канал. Я думаю, буде третя частина, коли я її вмонтую, і я ще придумав до неї, щоб її КПД було чуть-чуть більше, деякі ніштячки. Так що давайте сьогодні будемо тестити. І наскільки довго горить, я от я взяв таку кучку дров, отаку невелику. Ну, може на відео вам здається велика, але може кілограм дров, може і немає, тому що всі такі дрібні, от лишні відрізки з майстерні. І підпер її, тому що труба дуже тяжка, вона в подальшому буде закріплена. Так, що я доробив? Ну, як ви бачите, я її покрасив термокраскою, подивимося, як вона витримає. І зробив такі ножки. Приварив болти, в мене подовжувачів не було болтів, бачите, вони крутяться, щоб відрегулювати собі по висоті, щоб вона рівно стояла. Болти приварив, юбку я не відрізав, нехай буде, бо це теж вона буде тепло віддавати. Далі, по загрузочній штуці. Оце во в нас має виглядати отак. В першому відео я вам казав, показував, дивіться, оп! Отак має виглядати. Ще раз нагадую, діаметр 20 мм має бути в цьому. І отакі, типа мельниці, отака штука загрузочна. І кришка є. Я не записую по сценарію, я записую імпровізацію, як воно є, так що щось може забуду. Ви мені пишіть в коментарях, звичайно, і я вам напишу, відпишу, якщо які деталі. Тут я буду зробив, ще не доробив, ну коли вже замонтую, з труби такої від злива з криші старої, оцинкованої, вона десь пів міліметра має товщини. То буде в нас вивід. Далі. Ви можете зробити собі коротше оце плече. А це плече я зробив довше. Чому? Тому що, зараз я вам поясню, тому що при нагріві тут буде дуже велика температура. І ця труба дуже скоро згорить. Рік-два і вона перегорить. Я зробив довше плече, тому що вона буде нагріватися ця, а ця буде менше нагріватися. Оця труба, і срок служби її буде довший. Плюс до того, чому кажу третю серію, бо я тут зроблю ще таку от сітку квадратну, щоб сушити там дрова, наприклад, якщо вони сирі, або щось посушити. І от так вона виглядає. Зараз ми її загрузимо, обов'язково підпалимо, включимо таймер і подивимося, за скільки от таку от кучкою дров, от таких от дрібнесеньких, наприклад, відрізків, старий паркет, воно дуже легеньке, це все сосна. І отакі от, скільки воно буде горіти часу і як довго буде температуру тримати. Поміряємо термометром, такий в мене пірометр, типу домашній.
Так що отак, давайте будемо грузити і будемо палити, будемо пробувати. Грузиться таким планом. Зараз я вам покажу. Бачите, торцем вниз. Так складаєте такими рядами. І зараз будемо палити. Отак от. І підпалюємо паяльною. Ну, в принципі, зараз мені неудобно, тому що воно на самому дні. <clears throat> Я вас включу, як воно розгориться, тому що. От торцями, бачите, я загрузив на дні дуже глибоко. Торцем, торцем одне на друге і так будемо загружати. Зараз буду палити, тому що мені неудобно одною рукою тримати і одною рукою палити. Так, як ви бачите, воно розгоряється внизу. Далі. Це, по-перше, буде краще палити, коли вона загружена повністю, бо до половини, бо дуже в руки пече. Так майте на увазі. Загружати, ну, підпалити можна якоюсь штукою підпалюючою, що для мангалів, і воно так буде краще розгорятися, тому що я лампою газу, ну, паяльною тою лампою, і мені дуже було тяжко в руки пече. Далі. Ви підпалили трошки. Далі беремо оцю шнягу. Поступово вам покажу. Зверху вставляємо. Вставляємо цю шнягу. Акуратно. Отак. Пізніше. Так, трошки димить, звісно, але треба, щоб воно трошки більше розгорілося. І вставляємо цю трубку. Отак, плотненько. Так, як ви бачите, я запалив, буржуйка горить. Зараз я вам покажу всередині. Звідси диму ніякого немає. Якщо я думав, що тут треба ставити трубу, а воно нормально тягне. Якщо ви бачите, там внизу воно собі горить, тліє, камера не може сфокусуватися, бо дуже далеко. Блін, отак. Воно собі помаленьку тліє. Зараз я от піду і будете бачити більше. От я піддув, бачите, воно всередині тліє собі помаленьку і горить. І дрова дуже помало згоряють. Зараз ми засічемо, наприклад, на цьому, на секундомірі. Блін, камера, фокусуйся. Отак. Засічемо на секундомірі. Бачите, як воно горить. От. Все, звідси диму ніякого немає. Так, де секундомір? Так. Скільки буде горіти ці дрова? Давайте старт нажмемо. І секундомір пішов. А ми за ким поміряємо температуру. Маю такий не пірометр, а маю домашній. От така от штучка. Давайте стану ближче до сонця, щоб вам було видно. Давайте ми його включимо. Зараз у нас показує... Блін, але сонце світить, капець. Отак зробимо. Заміряємо внизу, де ми запалили трубу. 58 градусів. Ближче. 64 градуси вже. Це буквально я тільки запалив, труба вже не дотулишся. Реально дуже гаряча.
Далі будемо бачити. Нехай воно горить. Бачите, все горить, нічого не тухне. Так як я говорив, тут, як воно розгориться, тут видно, як воно розгориться, можна ставити заслонку, щоб воно ще помаліше тліло. Ну, такого плану заслоночку ставити, щоб воно ще краще було КПД. Так, пройшло по часу, давайте, ви бачите, все активно горить. Пройшло по часу в нас на секундомірі година і 8 хвилин. Воно все активно горить. І що я одне замітив. Цю трубу треба буде коротшою зробити, тому що, можливо, і ні, тому що в мене тяга дуже маленька, і воно чуть-чуть назад давало. Ну, я піду просто так, ротом, як говорять, і все, і воно далі нормально горить. Плюс в мене тут ще прорізано, і я хочу тут теж заробити, воно не зроблено, воно підтягує воздух і може тоді обратка йти. А так все, в принципі, нормально. Давайте ми поміряємо температуру. Температура в нас, давайте зверху поміряємо. 61 градус. Середина. Ой, фокусуйся. Середина. 70 градусів. І низ. О, тут зашкалює. А градусник 120 градусів максимум показує. Тут, напевно, під градусів 150, якщо не більше. Як ви бачите, активно воно все горить. І я думав, що вони... Фокусуйся. І я думав, що вони згорять буквально за минут 40. Але пройшло вже годину 8 і вони не перестають горіти. Внизу видно, воно собі помаленьку тліє, температуру підтримує, бочка не остиває. Так що я думаю, що годину, як не більше, вони будуть горіти і будуть підтримувати температуру. Я в шоці. Я сам не думав, що буде такий результат. Давайте провіримо далі. Я секундомір ще не скидаю і подивимося, скільки воно буде часу горіти. Так, на секундомірі в нас хвилина майже 45. Воно ще активно горить і не збирається тушитися. Температуру давайте провіримо. Ой, верхній. 52, 62. Зашкалює. Нижче навіть не буду міряти. 75, 71. Тут велика температура, коротше, труба 41. Ну, зрозуміло, а ця от труба, оцинковка, 33. От така буржуєчка. Буде горіти вона довго і нудно. І, блін, я не думав, що при такій загрузці малі дров вона так буде довго горіти і так видавати тепло. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь, звичайно, на канал, ставте вподобайки, підтримуйте українське і всім мирного неба над головою.